Якщо брати загальну захворюваність, від загальної захворюваності, то п'ятдесят вісім відсотків із них хворі діти. Це до сімнадцяти років. А якщо брати від семи до чотирнадцяти, то ця цифра становить біля сорока відсотків. Ну, чому частіше діти хворіють? Та тому, що це найбільш організовані колективи, і тут легко передається це захворювання як контактно-побутовим шляхом. І, звичайно, Роман Іванович вже нагадував, що одною з причиною і майже у сімдесяти відсотків передачі це грає водний шлях. Якщо говорити взагалі про вірусні гепатити, я мушу нагадати, що крім вірусного гепатита А, є, звичайно, вірусні гепатити найбільш для нас актуальні – це хронічні вірусні гепатити Б і С, гепатит Дельта і, звичайно, гепатит Т Т. Дуже подібний до вірусного гепатиту А є вірусний гепатит Е. Він найбільше до нас приходить із Азії або з Африки, його завозять туристи, але ми кожен рік майже діагностуємо три-чотири випадки в рік. Якщо говорити за вірусні гепатити всі взагалі, то в Європі вісімдесят відсотків це хронічні гепатити займають місце серед усіх гепатитів, і тільки двадцять відсотків займають гострі вірусні гепатити. А у нас навпаки, поки що займають гострі вірусні гепатити, в тому числі вірусний гепатит А, вісімдесят два відсотки і вісімнадцять відсотків тільки займають хронічні вірусні гепатити у нас на Закарпатті. На слідуючий рік заплановано чотири і одна десята мільйона на закупку пегільованих інтерферонів плюс рибавірину для лікування хронічних вірусних гепатитів. І в цьому році в кінці запрацювала державна програма по лікуваннях вірусних гепатитів хронічних Б і С.